В кінці червня, коли я шукав кінофільми, які порадив переглянути Матвій Ганапольський, ось відео, де він розказує про кінофільми.
Я прямо вам читаю самое свежее. Я недавно стал это делать, потому тюнер, видеобокс выхожу. Ну давай. Значит, послушайте, появился сериал, только я видел первую серию только.
Після того, як я почав шукати кінофільми, про які розказував Матвій Ганапольський в своєму відео, я випадково попав на сайт Кінобаза. Деякий час я про нього забув, так як я дивився кінофільми, про які розповів Матвій Ганапольський. Але 3 дні назад я одну з сторінок цього сайта зробив основною у групі «Кращі додатки». Ось фото одної з сторінок сайта, який називається Кінобаза, ось назва Кінобаза. І ось мої списки, інформація про мене. Тут сама цікава інформація — це мої списки. Я зараз перейду на сайт, ось посилання є. Тепер я на сайті і мої списки. Тут багато в мене списків. Перше, кінофільми та серіали. Тут кращі кінофільми розбиті по місяцям, по сезонам і кращі кінофільми року. І персони. Тут 36 списків, це 36 декад, і у кожній декаді вибираємо кращого актора кіно. Як це відбувається? Вибір кращого актора кіно відбувається в групі ось більш привабливий кінофільм. Ось саме голосування і ось правила.
Вибір кращого фільма відбувається в 5 етапів.
1. Вибір кращого актора декади.
2. Вибір кращого актора місяця.
3. Вибір кращого додатка, на якому можна переглянути кінофільм з участю актора-переможця місяця.
4. Із кращих додатків місяця вибираємо кращий додаток сезону: зима, весна, літо, осінь.
5. Із 4 сезонів вибираємо кращий додаток року.
Перед тим, як добавляти свій варіант в опитування, прочитайте всі правила конкурсу.